Вітаю всіх! Взагалі хотіла для вас сьогодні випустити не зовсім розклад, а продовження по колу року. Але вже це відео воно буде довге, тому завтра, напевно, ввечері, якщо встигну, випущу. А поки давайте подивимось, тут прислали новину про те, що новина на російській, то трошки на російській зачитаю, про те, що исландский город Гриндавик может быть полностью уничтожен из-за извержения вулкана. Чому? Тому що накануне власти Исландии объявили чрезвычайное положение, распорядились эвакуировать жителей Гриндавика в связи с угрозой извержения вулкана. Пишуть про те, що за останні тижні було зафіксовано більше 24 тисяч толчков, і останні з них 800. Це лише в п'ятницю було зафіксовано. Тобто уявіть, які там підземні ці відбуваються моменти. Тим паче, ще кажуть, що це виверження може бути значно більше, ніж вулкан Вестманнаейра, який був 50 років тому і в той час розрушив ціле місто. Давайте з вами пробіжимося зараз по цій темі. Більше ніякої поки не будемо тему сюди брати. Саме цю тему, що от є вулкан на полуострові, як я зараз, значить так. Чи дійсно вулкан на полуострові Рейк'янес може бути по виверженню більше, ніж вулкан Вестмайнер 50 років тому? Чи дійсно цей вулкан по виверженню буде більший, ніж Вестмайнер 50 років тому? Робимо. Так. Так, ну дивіться, якби це не стосувалося вулканів, да, я б на цю карту сказала, фух, пронесла, але тут не пронесла, тут саме от розпочинається землі. Чи буде він таким же сильним, Ну, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу, аби не буде він більш потужнішим, не той, ніж той, що 50 років тому, дивіться, все ж таки, ну, скажімо так, можливо, навіть буде трошки меншим. Але це вулкан, і передгадати це досить важко. Але оце колесо фортуни, яке в іншу сторону крутить, розкрийте, будь ласка. Ну, це загроза для всього світу, для стабільності всього світу, для Землі. Ну, тобто ми зараз беремо світ саме як планета Земля. Тобто загроза чому саме? Загроза, ну, для людей, так? Тобто можуть загинути, якщо не загроза, знаєте, як таких якихось внутрішніх процесів Землі від ядра, від вогню, яке трошки наче землю почне зсередини, я правильно розумію, типу, як розколювати? Ну, це ще не зараз, але є певні поштовхи, які ведуть до якогось, ну, зміни земної кори, скажімо так. Давайте так, значить, він не має бути сильніший за той, що був 50 років тому, так, навіть, можливо, трохи в чомусь менший. Якби, ну, це вулкан, тому тут карта смерті каже, що він такий не буде. Єдине, що, тобто він вивержиться, але, можливо, не настільки максимально. А давайте зараз глянемо тоді ще питання сюди. Чи розрушить це виверження вулкану місто Гриндавіка? Чи розрушить це виверження вулкану місто Гриндавіка? Так, Ну, там можуть бути дуже великі поштовхи, вогонь. Але от прям що знищиться місто, ну, на жаль, є такий шанс, що може заподіяти вогонь великої шкоди. Просто наразі не бачу, що все місто буде зруйноване, але шкода буде від вогню місту суттєво, скажімо так. О, чотири старші аркани, дивіться. Радіє тільки одне, що сонце перевернуте. Все ж таки повністю зруйноване не буде. По справедливості, от він якось не весь вивержиться. Якось чи цю силу, типу, природи як приборкає. От чесно, знаєте, було б отак, сказала писець кантьонку тому місту. Типу, по справедливості природа вирішила залити все вогнем. А отак, ну, можна сказати, що вивержиться, але або й не зараз, тобто, знаєте, як підніметься частина якась, може трошки вийде, воно, бачите, у неї отут воно, гори тут чи тучі, тобто як от він не вийде весь, тобто все місто не буде зруйноване. Вибачте, тут собака у мене. Ох. Якось він в ітогі зупиниться, неповна чаша. Чи, можливо, він не настільки всередині наповнений, можливо, не настільки вся магма підійде наверх. Але якось все ж таки не весь. Ну, я не знаю, я не науковець, який знає всі ці терміни, але якось от не все. Давайте на оракулі глянемо питання. Так, на оракулі, якщо пам'ятаєте, всі карти завжди читаються як прямі. Тобто навіть якщо там картинка перевернулася, це не має значення. Давайте спитаємо, якої шкоди для планети задасть вулкан, який зараз прокидається в Ісландії? Наскільки велику шкоду він задасть для планети Земля?
Дивіться, ну, для планети Земля, от так, де, я б сказала, що от прям всій-всій планеті, ну, він не настільки, слава Богу, потужний, тьфу-тьфу-тьфу, аби так і було, що прям планеті завдання суттєвої шкоди задав. Тут більше про те, що це як послання, розумієте, правлячим світу цього, про те, що є над ними інші сили, і що золото то не все в цьому житті. Ну, грубо кажучи, гроші, влада. І що все-таки природа більш мудріша і потрібно до неї звертатися. Ну, більше про послання за те, що ні, для всіх він прям не нашкодить для всієї планети Земля, але, типу, подивіться на це, як на знак того, що вам може бути погано, якщо таки не зупините. Так, скажіть, будь ласка, цей вулкан, він буде ізвергатися в найближчі, давайте так, 5 днів почнеться його виверження. В найближчі 5 днів почнеться його виверження. Набирає силу. Набирає силу. Він зараз набирає силу. Тобто, як я наскільки пам'ятаю, ще з часів географії, типу як оці жерла, він тільки-тільки оця магма десь там набирається, підходить з центру землі. Там вода, це шосте, там є поруч вода. І оцей, бачите, як шанс, що оце сонце перевернуте, що якось чи вода трохи десь там поруч, цю магму, можливо, якось всередині там. Але, от, типу, сонце як перевернуте, типу, от, ну, хочу сказати, що було б ти отак, я б сказала, що да, от в ці 5 днів. А так, ніби, можливо, по пришествию цих 5 днів. Тобто зараз йде процес підготовки його до... Ця магма гуляє там, гуляє по каналам, шукає вихід. Можливо, це типу, знаєте, як іде? Ну, давайте запитаємо. Це, можливо, буде як декілька очагів, можливо, з декілька якихось невеликих очагів ця магма в цьому вулкані прорветься. Тобто не в один піде оцей русло, а в декілька різних маленьких. Дивіться, одні ті карти лізуть.
Так, дивіться. Так, дуже швидко воно десь почне просачуватися, але оце, бачите, як оцей холод, типу, як я не знаю, воно десь застигати відразу буде на землі. Не можу зрозуміти, чого її не випирає, її, типу, десь там як на півдорозі прихолоджує, чи воно, типу, якось там саме десь вже захолоджує. Що з тою магмою там відбувається? Сили немає. Ще немає достатньої сили, аби вивернутися. Немає ще, оце, типу, побурлить, побурлить. А що буде далі? О. А далі ось сюди, коротше, через 5, не всі 5 днів, можливо, але якби почне бурлити десь там, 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 а от через 5 днів, по прошествии 5 днів, десь там піде далі виверження. Да, отам далі, через десь 5 днів, отам прямо аж, да, ось сюди, основа мах, от десь там, після 5 днів. Тобто тут вона ще сили не набрала, вона ще то туди, то сюди. Я не знаю, як там цей процес виходить в вулканах, але якось воно то туди, то сюди. Тобто от набирає силу ще тільки, копить оте все в собі. Ну, давайте останнє питання. Чи цей вулкан цього року, ні, давайте так, чи виверження вулканів будуть ще протягом року від сьогоднішнього дня більше, ніж вулкан в Ісландії, який сьогодні прокидається? Чи будуть ще більші виверження за цей вулкан протягом року від сьогоднішнього дня? Одні й ті самі карти, я вже їх так тасую, що вже б мені здалося, можна було б вилізти інакше. Не кінець, не кінець. Протягом року ще щось буде, ще тільки копиться, ще тільки збирається. Типу, багато є, які відпочивають ще вулканів. Ті, які не мертві, а сплячі. Пам'ятаєте, є вулкани, у які в розряді сплячих перебувають, а є ті, які вже, типу, заснули назавжди. Якось там є термінологія, типу, сплячий і мертвий. Чи відпрацьований, щось таке. Так от, ті, які були сплячі, вони зараз набирають силу.
І на землі відбуваються процеси, тобто землею, саме землею відбуваються якісь процеси внутрішні, які дають це поштовх цього вогня, силу. Тобто це саме всередині, от десь прямо всередині землі це відбувається зараз, те, що дасть поштовхи, тобто якісь ще сплячі вулкани будуть прокидатися. Давайте так, чи буде цих вулканів більше за 3 в наступному році? Ну, кажуть, що буде більше. Страшним судом закрила. Їх буде більше, ніж 3 в наступному році. Цей не рахуємо до них. Радує, що цей буде не такий вже сильний, але ж від того, що нам не веселіше, процеси йдуть. Як би хто не казав, дійсно, це сяйво Аврори, ну, скажімо так, нічого поки гарного для людства воно не просвітило. Тому поки на цьому все. Будемо дивитись. До побачення.